Подвійний запис – це основний принцип бухгалтерського обліку, за яким кожна господарська операція відображається одночасно на двох рахунках – по дебету одного рахунку і по кредиту іншого рахунку, на однакову суму. Таким чином, подвійний запис забезпечує баланс між активами та пасивами підприємства, а також повний контроль за змінами в майні та джерелах його формування. Сутність подвійного запису. Кожна господарська операція завжди впливає щонайменше на два об'єкти обліку. Або змінює структуру активів, наприклад, зменшились кошти, але збільшились матеріали, або одночасно змінює активи і пасиви, отримали позику, зросли гроші і зросло зобов'язання, або впливає на джерела формування, списання прибутку, зменшення власного капіталу тощо. Завдяки подвійності кожна зміна має протилежне відображення. Дебет одного рахунку дорівнює кредиту іншого. Це створює рівновагу. Сума дебетових записів. Шарас. Сума кредитових записів.